Оперативна інформація станом на 18 годину 3 січня щодо російського вторгнення. Триває 314-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Російські окупанти продовжують вести повномасштабну збройну агресію проти нашої держави. Противник не відмовляється від планів щодо виходу на адміністративний кордон Донецької області. Основні зусилля зосередження підтриманні наступального потенціалу та поповнені втрат. З метою здійснення тиску на населення нашої держави ворог завдає авіаційні та ракетні удари, а також здійснює артилерійські обстріли, критичної інфраструктури та населених пунктів на території України, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Протягом цієї доби противник завдав 8 авіаційних ударів та здійснив 18 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загроза завдання ворогам авіаційних та ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури залишається по всій території України. Противник, намагаючись взяти під повний контроль території Донецької та Луганської областей, зосереджує зусилля на наведення наступальних дій на Бахмутському напрямку. Російські окупанти роблять спроби покращити тактичне положення на Лиманському та Авдіївському напрямках. Підсилюють угрупування на Новопавлівському напрямку за рахунок підрозділів, перекинутих з Херсонського напрямку. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін. Російські окупанти зберігають військову присутність у прикордонних районах Республіки Білорусь та Російської Федерації. Ознак формування наступальних угрупувань противника не виявлено. Противник здійснив обстріли з усього спектру артилерії в райононаселених пунктів Стрілеча, Красне, Зелене, Тернова, Стариця, Огірцеве, Вовчанськ, Охрімівка, Омбарне, Харківської області. На інших напрямках противник веде оборону раніше зайнятих рубежів, зосереджує зусилля на стримуванні дій підрозділів Сил оборони України, здійснює обстріли позицій наших військ та цивільних об'єктів зовсім і зіткнення. На Куп'янському та Лиманському напрямках обстрілів з мінометів, ствольної та реактивної артилерії зазнали райони 14 населених пунктів: зокрема Новомлинськ, та Вільжанка, Дворічне, Куп'янськ, Котлярівка, Табаєвка, Першотравнева, Харківської області та Макіївка, Площанка, Діброва, Луганської області. На Бахмутському та Авдіївському напрямках противник здійснив обстріли позицій наших військ, станків танків та артилерії різних типів в районах понад 20 населених пунктів, зокрема Спірне, Білогорівка, Яковлівка, Солидар, Бахмут, Кліщеївка, Водяне та Мар'їнка Донецької області. На Новопавлівському напрямку противник здійснив обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії районів населених пунктів. Времівка, Велика Новосілка, нескучне, Вогледар, Микільське, Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках ворог здійснив обстріли позицій наших військ, станків танків та всього спектру артилерії в районах понад 25 населених пунктів, а також не припиняє здійснювати обстріли цивільної інфраструктури, міст та селищ довжправого берега річки Дніпро. Від артилерійських обстрілів постраждала цивільна інфраструктура населених пунктів Херсон, Молодіжне, Антонівка та Береслав Херсонської області. Авіація Сил оборони України протягом доби завдала чотири удари по ринок зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділ ракетних військ і артилерії сил оборони України за поточну добу здійснили вогневе ураження двох пунктів управління та чотирьох районів зосередження живої сили і військової техніки російських окупантів. Віримо у збройні сили України. Ми переможемо! Слава Україні!